Топ десять яойних мальовок від майстрині. Тобто від мене. Скажу одразу, тут... Скажу одразу, тут не буде дуже популярних мальовок по типу нічних етюдів, бо це треш. Ну, можливо, парочку. Цей топ створено виключно на моїх смаках, а я читаю яой більше десяти років. І це точно не топ у класичному сприйнятті по типу від кращого до гіршого. Тут скоріше по категоріям. Перше. Буст для новачків. Тут для мене є порада. Якщо ви ніколи не читали яой, то дуже вас прошу, не починайте з вбити сталкера. Ну, будь ласка. Краще взагалі починати не з яою, а шонен-аю. До прикладу, «Ти тут» – це найкраща робота для новачків. Один позитивний студентик Юра не розуміє іншого студента, виходить непорозуміння, а потім здорові стосунки із перепонами. На Різдво знов перечитаю. Або ж маньхуа дев'ятнадцять днів одного разу. Дуже цікаві взаємини між друзями, які потім поступово розуміють, що ніякі вони не друзі. До речі, саме ця робота зараз дуже активно перекладається українською. Але якщо вам вже так сильно хочеться почати саме з яою, то рекомендую вам BJ Alex. Так, вона дуже популярна. Так, вона дуже клішована, але вона відповідає більшості яойних робіт в принципі. Я навіть робила відео, де пояснювала, чому BJ Alex настільки популярний. Коли додивитесь це відео, можете глянути. Темний рай. Підняття тем расизму, гомофобії, закулісся шоу-бізнесу, багацько скла, цікавий сюжет, гарна репрезентація і рок-музика. От що може бути краще? Правильно, якщо там багато гомоє. Час ігор з Хакдо – це одна з найкращих репрезентативних робіт, які я коли-небудь читала. Один герой – це бісексуал-кросдресер, інший – це гей, який закоханий у друга гетеро. А поєднують їх паління і купа колишніх. Дуже рекомендую. Також до цієї роботи докину солодку пастку, бо вона теж знущається над гетеронормативністю, як тільки може. Цю перекладена українською і мальовка гарна. Четверте. Від суперників до кохання – це один з моїх найулюбленіших тропів, але мало хто робить його дуже якісно. Крім цих робіт, про які я зараз скажу. Насправді те, що мені взагалі подобається цей троп, свідчить про те, що мені все ж таки варто далі ходити до моєї психотерапевтки. Енциклопедія пристрасті – це робота, яка розповідає про дві парочки, але мені найбільше сподобалася друга. Уявіть собі анімешника, який любить дівчаток-чарівниць та малювати голі тіла. Це чисто мій кін-персонаж. А також антианімешника, який любить тільки сенсові роботи. Зрозуміли вайб?
Але найкраще там це розвиток їхніх стосунків. Подібна робота, яка виходить просто зараз, це найкращий приятель. Цей чувак, оцей чувак, він мене неймовірно бісив. Але як же мені потім він подобався, мати Василева! А його коханець – це саме той душніла, якого ти дуже хочеш закомфортити. До того ж, це slow burn, тобто повільне розгортання стосунків. Але не переживайте, сюжет доволі цікавий. Ну і ще там купа мемів. Мадг. Це настільки легендарна робота серед поціновувачів, щоб не згадати її було б кринжово. Хлопець викликає демона і просить в нього його з'їсти. Це не рофл. Неймовірна мальовка, сюрреалістичний, цікавий сюжет з потрійним дном. І нерозуміння від інших людей, що ви взагалі таке читаєте. Як мінімум, ця робота вас здивує, а як максимум закохає у себе. В мене сьогодні день народження. Хе-хе. Взагалі-то воно завтра, але ви дивитесь відео, коли воно вийде в мій день народження. Ну, я сподіваюся, що воно вийде в день мого дня народження. Якщо ви хочете мене привітати, то задонатьте на З С У. Але якщо і потім у вас залишиться якихось вісім гривень чи, чи трішечки більше, то можете надіслати мені на Patreon або на картку. Ну, що там побачите знизу, то на те і надсилайте, якщо захочете, звісно. шість. Манга Харади. Вона саме та авторка, яка показує аб'юз так, що ти його не романтизуєш. І сама вона його теж не романтизує. Такі її популярні роботи, як Нічан, Рецепт кольору, в однушці з Янголом розповідають про те, чому аб'юз – це треш, чому треба проводити статеве виховання якби змалку, що таке гетеронормативність і неадекватність. Ну ви зрозуміли, так? Її стиль мальовки відповідає напрузі у сюжету. Вона за допомогою облич показує наміри персонажів. Її манги – це справжнє художнє сенсове мистецтво, яким і мають бути комікси, манги, манхви, маньхуа, укрманги. Ви зрозуміли. Якщо ви хочете окремий розбір на культову роботу Нічан, а я знаю, що ви хочете, бо ви дуже любите, коли я страждаю, то ставте лайки і, можливо, я подумаю у майбутньому зробити цей огляд. Сім. Олдова любов. Це саме ті роботи, які я читала у чотирнадцять-шістнадцять років, тобто десять років тому. Угу. І читаю досі. Птаха, що щебече, ніколи не літає. Бос якудза з величезним лібідо, який використовує кекс задля просування себе, і його охоронець імпотент.
Знаю, звучить дуже провокативно. Це саме та робота, за допомогою якої можна пояснити, чому сцени коїтусу в яої справді важливі, і який яой взагалі можна вважати якісним. Я, до речі, пам'ятаю, що обіцяла вам відео на цю тему. Дайте мені трішечки порефлексувати, і все буде. Також у цій рубриці до десяти. Чоловік з мізофобією, ну, тобто О К Р, він боїться мікробів і постійно миє руки, і дитячий психотерапевт. Насправді дуже проблематична робота, бо як мінімум зустрічатися з власним пацієнтом – це не ок. Але повірте мені, на той час це була дуже прогресивна манга. Насправді вона і зараз непогано, тому що там розповідаються причини, реальні психологічні причини, чому в людей починається ця хвороба. Але я вас дуже прошу, читайте яой з критичним мисленням. Взагалі все читайте з критичним мисленням. Вісім. Вбивця, що закохався. Нарешті ongoing, який став популярним. Дуже смішна робота, наповнена мемами і насміханням над стереотипами в романтичних роботах. Ви будете сміятися кожну секундочку, навіть якщо ви до цього читали тільки гет-романтику. Яой фанхата дуже полюбила цю роботу, і я розумію чому. Дев'ять. Моментум. Це моя найулюбленіша манхва, в принципі. Якщо хтось каже мені: "Майстрине, підкажи, будь ласка, якусь манхву чи мангу яойну", я називаю цю. Неймовірна мальовка, цікаві сюжети про стосунки кількох пар, реалістичність, але саме та трошки романтизована реалістичність, яка б'є прямо у ваше серденько. Кольорові акценти, які впливають не тільки на красу, а і на сенс. Чудова репрезентація, наприклад, Б Д С М стосунків і взагалі гарна репрезентація взаємин, підняття багатьох цікавих питань, щодо яких у вас були сумніви і які ви можете знайти відповіді там. Обов'язково прочитайте, бо це шедевр на мільйон доларів. Але якщо ви не хочете плакати, то не читайте історію про останню пару. Я вас попередила. Десять. Отут вже ви напишіть мені, будь ласка, яой, який ви мені б порекомендували, ну, якщо вам, звісно, не лінь. Насправді я тут порекомендувала більше, ніж десять робіт, і я теж хочу прочитати щось цікавеньке. Якщо вам було цього мало, то в мене є купа підбірок у Тіктоці, ось там вкладочка підбірки, можете заходити туди. А тепер рубрика «Вгадай аніме». Опенінг. Всім